В світі чоловіки, наші українські захисники. З Днем козацтва вас вітаємо, міцного здоров'я вам бажаємо. Ми знаємо, українські козаки такими, як ви, точно були. Вони дітей своїх навчали, любили, до життя готували.
А вдома дружина, старенька мати, вони втомились сльози втирати, та не втомились в Бога просити, щоб він козака міг захистити.
Свята Покрово, ти козаків рятувала, своїм омофором їх накривала. Благаю тебе, врятуй їх знов, щоб не лилася більше українська кров.
Накрий від куль ворожих, пострілів, атак, бо кожен захисник справжнісінький солдат. І всі найкращі сини України на мир та перемогу заслужили. Воєнний стан в моїй країні, немає свят, лише руїни, але покрова вже прийшла, щоб привітать захисника.
Найкраще із святом вашим вітаємо. Сьогодні ми щиро всім побажаємо здоров'я міцного і мирного неба, і більше нікому нічого не треба.
Нехай захисники вертаються додому, у рідну оселю, до смачного столу, до чаю гарячого та пиріжків. Хай буде побільше святкових лижнів.
Будьте здорові, додому вертайтесь, тут діти чекають, не забувайте. Без вас у них вдома і борщ не смачний, і ніч неспокійна, день надто нудний.
Тримаєте небо своїми руками, ви гордо зветеся захисниками, женете ворога з моєї країни, сильні, відважні сини України.
Ми знаємо, робите все це для нас, ми віримо. Наступить мирний час, скінчиться війна, привезете перемогу, обіймете нас місто, проженете тривогу.
А нам залишилось тільки учитись, успіхи свої хочу вам присвятити. Ми виростемо розумними захисниками, такими, як ви, патріотами, козаками.
А нам залишається тільки молитись. У покрови Пресвятої будем просити. Хай захистить вас усіх від війни, хай повтікають усі вороги.
Допоможи, Покрово Пресвята, збережи кожного захисника, прожени ворога, щоб він боявся і ніколи на землі наші не вертався.
Козацькому роду нема переводу, із заходу це звучить і до сходу. Від Сану до Дуну, як Чубинський писав, на цілу Європу наш гімн прозвучав.
І до небес буде лунати, як кожен захисник буде співати пісню перемоги, пісню свободи, і почують усі народи.
Низький уклін вам від усіх школярів, від українських дочок та синів. Повертайтесь з війни, будьте поруч із нами, ви зоветеся нашими захисниками.